Не користуватися несправними електроприладами, не пускати дітей до відкритого вогню, не розкладати вогнища поблизу сухого сіна, не палити в ліжку. Навіть найпростіші правила пожежної безпеки можуть врятувати життя, запевняють пожежники. Щомісяця вони проводять профілактичні навчання у районах, спілкуються із мешканцями та нагадують правила поводження з відкритим вогнем, електрикою та газом.
Необережне поводження з вогнем – основна з причин пожежі. Значить, обов'язково при сірник або якийсь вогонь не залишати без нагляду. Бачимо, у вас дітки малі, дитячі пустощі з вогнем. То дуже не залишати дітей з сірниками, з такими предметами, які вони можуть запалити.
Пожежна статистика Берегівського району не тішить. Минулого року рятувальникам довелося виїжджати на ліквідацію загорань близько 100 разів. Найбільше горіло влітку, коли на городах та присадибних ділянках палили сухотрав'я.
Сейчас зимой в основном частный сектор, это после начала отопительного сезона, вот это от того идет. Не часто, но выезжаем. Ну, бывает, что по полгода ничего, но у меня личный рекорд 9 раз за сутки.
Взимку, як правило, горять житлові приміщення, які опалюються електронагрівачами. Безпека в цьому випадку залежить не тільки від справності техніки, а й від рівня особистої відповідальності людей.
Ми можемо проінспектувати дім, надати якби інформацію на рахунок, як краще зробити, поліпшити обстановку в домі, чи, наприклад, пожежну безпеку як покращити. Ну, але це вже ми не можемо зайти і, наприклад, зробити це самі. Це вже від них залежить. Ми можемо надати інформацію або надати якби якусь інформацію в інші структури, які би цим зайнялися. Тому більшість питань залежить від них.
Крім власників дворогосподарств, вчилися правилам пожежної безпеки і школярі. Що робити, якщо знайшов стару міну та як діяти під час пожежі, нагадали учням Великобийганської школи.
Діти – це наше підростаюче покоління, і так само дитячі пустощі з вогнем можуть стати причиною пожежі. Тому ми зробили невеликий фільм на протипожежну тематику, на тематику знешкодження вибухонебезпечних предметів. Значить, зробили для дітей показ пожежної техніки і також запланували невеличке гасіння пожежі на території цих шкіл.
Повне дотримання усіх протипожежних норм – явище нечасте, зізнаються рятувальники. Правилами безпеки при користуванні печами та електроприладами майже завжди нехтують. Однак саме ці правила, як і вчасне звернення по допомогу, здатні врятувати здоров'я та життя.